Льодовий покрив та обмежене потрапляння сонячних променів у воду позбавляють її кисню, що ускладнює виживання усіх живих організмів. Перші ознаки задухи такі: в ополонках з'являється велика кількість жучків-плавунців, піднімається мальок риби, згодом чується специфічний запах.
Наступив зараз якраз найнебезпечніший період в житті наших водних мешканців під час зимового періоду. В лютому найнебезпечніше виникають задухи в зв'язку з тим, що на період, на цей період припадає якраз саме найбільше розкладання відмерлої водної рослинності, яка відмерла. Процес розкладання рослинності супроводжується забиранням з води розчиненого кисню. Це, це майже той самий процес горіння.
Найбільш чутливі до відсутності кисню щуки, окуні, плітки, коропи та лящі.
Беручи в оренду, заключається договір. В одному з пунктів даного договору передбачено відповідальність за заморні явища і збереження водних біоресурсів в даній водоймі. В першу чергу відповідальність лягає на самого орендаря.
Щоб уникнути задухи, прорубують великі ополонки метр на метр, які мають займати десять відсотків водойми, і встановлюють у них очеретяні снопи. Також створюють перепади води, щоб відбувалася взаємодія з киснем.
І вже якщо піде задуха, то вже тоді підключаються всі відповідні служби, які є, і рибоохорона, і екологічна інспекція, і органи місцевого самоврядування, збирається місцева громада, ну, прорубують лунки, здійснюють штучну аерацію води з метою збагачення її киснем.
Щороку Волиньрибохорона відстежує ситуацію в місцях можливого мору риби у зимовий період і закликає усіх небайдужих у разі виявлення передумов екологічного лиха телефонувати за номером гарячої лінії нуль тридцять три два двадцять чотири тридцять п'ять сімдесят сім, щоб спільними зусиллями зберегти водні ресурси.